Матвій Бідний, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України. Вітаю вас.
Добрий день.
А ви можете підтвердити, що український борщ був максимально оцінений не лише українцями, але й іноземцями в Парижі?
Да, саме так. Насправді, ну, я багато вже говорив про те, що ми в Парижі створили такий простір собі медійний, культурний Volia Space. Це український дім, і там, серед іншого, в нас була така кулінарна локація, де можна було куштувати українські національні страви. І дійсно, з часом кожного дня в нас додавалось відвідувачі, які приходили саме поїсти, і борщу на всіх вже до другої половини дня не вистачало. Всі дуже, дуже швидко з'ясували, що тут дуже смачно, і приходили до нас, і в нас їли, в нас ми їх і занурювали в українську культуру паралельно, їм демонстрували наші там світлини, які в нас там були, наші артефакти, які були представлені в українському домі. Тобто вони потроху, ми і навіть і місцеве населення занурювали до українського, скажімо так, життя.
Але ж якщо ви згадали вже про цю локацію, про цей кейс, це ж, в принципі, ідея ваша і вашої команди. Що ще вміщало в себе, власне, які напрямки і, в першу чергу, для чого? Тобто, ну так, це популяризація української культури, всього українського спорту в тому числі. Але чи можна сказати, що справді вихлоп, як то кажуть, був максимальний від того?
Абсолютно, коли ми почали готуватись до ігор Олімпіади організаційно, ми задали собі питання, перше зрозуміло, а для чого сьогодні, яка основна мета участі української команди в цих Олімпійських іграх? І абсолютно чітко зрозуміло, що сьогодні це є такий великий екран до світу, через який ми можемо показати всьому світу, що сьогодні відбувається в Україні, як сьогодні живуть українці, зокрема спортсмени, на прикладі наших спортсменів, з чим пов'язані їхні щоденне життя, на якому фоні доводиться тренуватися. І абсолютно зрозуміло також, що на спортивній арені цього зробити не можна. Як ви знаєте, спортсменам не можна робити політичних заяв, промов. Ну і, мабуть, дійсно арена, можливо, спортивна не найкраща для того міста. Да? І тому ми створили окремо, там є така локація парк Ла Вілет, де були, окрім нашого дому, ще доми там 15 країн. Французька сторона пішла нам на зустріч, виділили нам приміщення для того, додали нам додаткову охорону, тому що в них було дуже великі побоювання стосовно там дій країни-терориста, да, що вона може і там мати свої прояви. І далі ми задалися питаннями про те, а власне, що там має бути в тому українському домі, на кого він має бути орієнтований. Зрозуміло, що це на міжнародні ЗМІ. Тобто, от так і виникла ідея, виник концепт, що це таке осередок українського культурного, спортивного життя, української моди, української кухні, всього-всього-всього, але всього на фоні, в контексті війни.
Але бачите, от будь-які задуми, точніше ідеї, які потім реалізуються, ці самі задуми і втілюються в життя, вони мають місце хоча б в тому сенсі, що вони покращують ту чи іншу царину нашого життя або той чи інший напрямок, зокрема спорт. Ми сьогодні дуже багато говоримо про ВДНГ як локацію і спортивний осередок, і майданчик. Багато говоримо про те, що було втілено і реалізовано з нашого боку на Олімпіаді 24 в Парижі. І ми так само говоримо, напевно, і про реформу в спорті, але це вже більш контекстно і глобально, тому що будь-яка реформа, вона спрямована на якісні зміни. Да? В чому її основна суть?
Ну, це дійсно дуже така довга розмова, в двох словах складно сказати, але дійсно ми сьогодні тут, ми бачимо, що собою являє масовий спорт. Люди, діти, підлітки, дорослі люди з дітьми приходять, грають, займаються спортом. Дуже важливо, щоб в основі нашої спортивної галузі була активність людей. Власне, з цього і має починатися. Тобто ми маємо переходити на клубну систему спорту. І саме спортивні клуби засновані отакими от аматорами, любителями спорту, да, які будуть утворювати такі клуби, в них тренуватися, які будуть мати розвиток, які будуть далі переходити в спортивні федерації. І це саме і є суть цієї форми. Ну, це, скажімо так, в двох словах. Тобто перехід на клубну систему і спроможні спортивні федерації, які мають опікуватися і розвивати свої види спорту.
Наскільки має місце на існування теза, ми мало привезли медалі, ми багато привезли, нормально привезли. Я в тому сенсі, що якщо зараз от порівнювати вже наприкінці, на фіналі Олімпіади, коли вона вже завершилася, на що очікували, які були розрахунки і що отримали за фактом?
Дивіться, ми, скажімо так, для нас вже було великою перемогою, що ми поїхали такою великою командою на ці ігри Олімпіади, тому що, нагадаю, що більше 2 років тому, ну, взагалі було неочевидно, да, і багато хто не давав Україні навіть шансу на виживання. У нас 140 атлетів поїхали, взяли участь в цих іграх Олімпіади, ми маємо 12 медалей. Ну, це багато, це чимало, ну, ми зайняли 22 командне місце серед більш ніж 200 країн. Тобто, ну, для країни, яка знаходиться в стані такої страшної війни, я переконаний, це, ну, абсолютно безпрецедентна ситуація. Україна вкотре доповіла і вкотре здивувала світ в гарному сенсі цього слова. І, ну, мені здається, українські атлети продемонстрували волю до перемоги всього українського народу.
Тоді поставлю питання інакше. Якщо брати на коло весь час, оцей проміжок часу незалежної України з 90-х років, з 96-го року і по сьогодні, результати були абсолютно різні, але це десятки медалей. Нині 12. Чи можна говорити про те, що зробивши певний аналіз, роботу над помилками, провівши реформу спортивну, ми маємо принаймні розуміння на те, як вийти на значно кращі результати вже за 4 роки?
Да, ми зараз і плануємо, зараз будемо робити такий аналіз, а що ж відбулося, що вдалося, що не вдалося. Будемо спілкуватися з тренерами, зі спортсменами і будемо готувати такий аналітичний звіт про те, що відбулося. І виходячи вже з нього, ми будемо планувати далі цикл підготовки на ігри наступної Олімпіади. Зрозуміло, що ми можемо бачити з часом, що динаміка, ну, скажімо так, йде на зменшення, да, і кількість спортсменів стає менше, менше, менше. Це говорить про те, що нам треба звертати більше увагу на те, щоб в кожному виді спорту в нас була велика більша конкуренція, щоб в нас була велика лава запасних. Частина спортсменів сьогодні в нас вже завершили свої виступи. Да? Ну, хто прийде за ними, ми маємо вже сьогодні бачити, і теоретично вони вже сьогодні мали би боротися з нашими нинішніми атлетами, ліцензіатами, да? Вони мали б за вихід боротися вже сьогодні. Сильні національні чемпіонати – це запорука успіху в будь-якому виді спорту. Тобто для того, щоб були сильні національні чемпіонати, спорт має розвиватися в регіонах. Повертаємось до спортивних клубів, які кожен в своєму регіоні розвиває, виховує своїх чемпіонів, які потім на головному змаганні країни, на національному чемпіонаті виборюють право представляти країну на міжнародних змаганнях.
Чи правильно було би затвердити те розуміння ситуації, що ми маємо спрямовувати всі свої сили на якісь конкретні види спорту, в залежності від того, скільки привезли спортсмени медалей з Олімпіади? Ну, умовно кажучи, там те, що на слуху, це бокс, стрибки в довжину, висоту, метання молота, кульова стрільба тощо. Тобто цьому ми приділяємо увагу більше, іншим видам спорту ні. Чи як має відбуватися взагалі пріоритетність по завданню по тих чи інших видах?
Ну, безумовно, пріоритетність має бути. Кількість медалей на іграх Олімпіади або там інших міжнародних змаганнях, звісно, є одним з критеріїв, які є. Але, ну, не тільки ця кількість має бути, це не єдиний критерій. Ми маємо аналізувати свої можливості, ми маємо аналізувати там кадровий потенціал в сфері, да, стан спортивної інфраструктури, а чи маємо ми змогу там за наших ресурсів виховати тут чемпіона, да, і призера Олімпійських ігор. Тобто це, ну, трошки більш складний аналіз, аніж просто сухий підрахунок медалей.
Ну і ще тоді поточню, в свій час було дуже багато розмов та й реальних справ, коли в кожному районі, в кожному місті відкривалося дуже багато футбольних майданчиків для дітей, молоді зі штучним покриттям. Потім було приділено чимало уваги басейнам. Де у нас на сьогоднішній день є прогалини от в таких спортивних осередках або в видах, напрямках, що би хотілося зробити?
Дивіться, да, ми багато говоримо про те, що нам необхідна спортивна інфраструктура. Дійсно, це надзвичайно складне питання, воно теж лежить в основі розвитку спорту, тому що там, де немає спортивної інфраструктури, банально немає де займатися.
Не менш важливим питанням є людський потенціал. Нам для того, щоб виховувати спортсменів, для того, щоб працювати спочатку з дітьми, а потім вони шукати серед них таланти, які будуть далі проростати в спорт вищих досягнень, а всі інші, які туди не пішли, все рівно лишалися в галузі спорту. Да? Нам треба знаходити людей на місцях, які будуть це робити фактично. Ті, якому це подобається, тих, для кого це є життя, і нам треба їх підтримати. Тобто в основі і реформи спорту, зокрема, лежать передусім люди. Тому нам треба працювати більше, приділяти увагу на місцях тим фахівцям, тим людям, тим ентузіастам, що там працюють вже і так, давати їм можливості для розвитку. В цьому є запорука успіху.
Пане Матвію, на сам кінець не можу не спитати, чи визначилися все ж таки і розібралися з питанням невідповідності щодо виплат за медалі, тому що була інформація одна подана, потім інша, є постанова Кабміну від 2012 року, якісь заяви ми чули, з цим розібралися, тобто спортсмени вже все, що мали, отримали?
Спортсмени вже фактично всі, я от сьогодні підписав останні накази, спортсмени вже всі отримали свої призові. За перше місце 125 тисяч доларів, за друге місце 80, за третє місце 55. Я не знаю, звідки з'явилася оця невідповідність, можливо, хтось щось десь неправильно почув або неправильно, може, трошки наплутав, коли говорив. Я не чув цих заяв, да, але не знаю. Нічого не змінювалося, все так, як і на минулій Олімпіаді, і позаминулій.
Але головне, що спортсмени справді отримали вчасно, що важливо, і те, що мало отримати, і це буде стимулом для їх подальших звитяг і перемог.
Абсолютно, да.
Я дякую вам. Наша наступна зустріч, напевно, вже буде при тих умовах, коли будуть перші реальні кроки щодо реформи спорту відбуватися. Тоді вже їх і обговоримо. Матвій Бідний, тимчасово виконувач обов'язки міністра молоді та спорту України, був щойно разом із нами.